Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку – які приміщення є у школі. Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Правильно, дітки. Давайте ми зараз з вами проведемо екскурсію школою. Скажіть, будь ласка, які приміщення є у школі? Є класні кімнати, є комп'ютерний клас, так? Є директорська, ще які є кімнати? Є медичний кабінет, бібліотека в нас є шкільна. Дітки, їдальня є. Актового залу в нашій школі немає, так, і спортивного залу немає. Але більшість класних кімнат, більшість приміщень у нас з вами є. Тому сьогодні ми більш детально розглянемо, які ж приміщення є у школі. На першому малюнку ми бачимо їдальню. Що тут дітки можуть робити? Їсти, правильно. Другий малюнок, тут стоять комп'ютери. Значить, це що? Комп'ютерний клас. Наступний малюнок – це просто класна кімната, де дітки навчаються, сидять за партами. Наступний четвертий малюнок – це спортивний зал. Правильно. Що тут роблять? Тут займаються спортом, тут проходять уроки фізичної культури. Далі унизу ми бачимо бібліотеку. Дітки, що у нас у бібліотеці? Так, там живуть книжки. Ми можемо приходити до бібліотеки, брати казки, так, і потім обмінюватись. Коли прочитали, приносити, вам дають іншу. Далі ми можемо бачити коридори. Далі у нас є медичний кабінет, де лікар, так, або медична сестра може надати допомогу, якщо у вас якась трапилась біда, або ви збили там коліно собі, так, в цьому випадку може медична сестра завести до медичного кабінету та надати вам допомогу. І на останньому малюнку це у нас туалет. Таке приміщення є і в нас. Добре, скажіть, будь ласка, як називається це приміщення? Їдальня. Правильно. Це спортивний зал. Добре, спортивна зала. Скажіть, будь ласка, а як треба поводитись у спортивній залі?
Треба виконувати лише інструкцію вчителя, дотримуватись певних правил, щоб не завдати шкоди ні собі, ні своєму однокласнику. Це, дітки, актова зала. Тут проходять концерти, є глядачі, так, які сидять на стільцях, а є дітки або люди, вчителі, які виступають на сцені. Так, наступне перед вами – це комп'ютерний клас. Звісно ж, під час уроку інформатики всі діти повинні переходити до комп'ютерного класу, щоб працювати за комп'ютерами. Але там також є певні правила. Скажіть, будь ласка, під час роботи за комп'ютером можна їсти та пити? Ні. Чи можна тикати пальцями у екран? Ні, в жодному разі. Виконуємо лише інструкції вчителя, дотримуємось певної дистанції, так, від монітору, щоб не завдати шкоду своєму здоров'ю, а саме очам нашим. Далі, це бібліотека, там, де ми з вами повинні також дотримуватись деяких правил. Дітки, є бібліотеки, в яких відразу працюють дітки, тобто читацькі кімнати. Ми не можемо там шуміти, так, тому що ми будемо заважати дітям, які навчаються прямо у бібліотеці. Тому, якщо ви захотіли відвідати бібліотеку, ви повинні пам'ятати, що це місце, де ми повинні говорити дуже тихо. Далі перед вами це звичайна класна кімната. І ми також знаємо, що в класній кімнаті є певні правила. Ми завжди слухаємо вчителя уважно, так? А ще ми з вами повинні пам'ятати, що у класній кімнаті також є речі, до яких не можна торкатися, так? Так як мультимедійна дошка, щоб не зашкодити собі також своєму здоров'ю, так? Не бігати по класній кімнаті, щоб не завдати собі шкоди. Добре, це медичний кабінет. Тут, як я вже й сказала раніше, надають допомогу учням, яких щось трапилося. Добре, це коридор. Скажіть, будь ласка, чи правильно поводить себе хлопчик, який спускається сходами? Ні. Що може трапитися? Правильно, він може впасти. Тоді йому до медичної сестри точно прийдеться, так, відвідати кабінет медичної сестри. Тому, будь ласка, дуже будьте уважними під час перерв, щоб не завдати собі шкоди, не поранитися, не впасти. Треба ходити, а не бігати по коридорах. Давайте відпочинемо.
Молодці, гарно відпочили. А тепер трішки попрацюємо у робочих зошитах. Відкрийте, будь ласка, сторіночку 15 та 16. Сторіночка 15 – це 1 та 5. Перше завдання таке. Нам треба дізнатися, скільки років твоїй школі, і надрукувати це цифрами. Дітки, нашій школі у цьому році виповнилося 107 років. Тому, будь ласка, візьміть олівці і напишіть у клітиночках цифру 1, 0 та 7. Ось така уже наша школа, так, старенька, але ще дуже багато знань вона дає. 107 років виповнилося в цьому році нашій школі. Далі ми запишемо у клітинках наступну інформацію. Скажіть, будь ласка, скільки поверхів має наша школа? Так, наша школа має лише один поверх. Взяли, будь ласка, простий олівчик і записали у клітиночку цифру 1. Скільки класних кімнат на першому поверсі? Хто не встиг порахувати, дітки, я вам скажу, у нас на першому поверсі 11 кімнат. Запишіть 11 ми можемо написати за допомогою цифр 1 та 1. На якому поверсі наша кімната? Ну, звісно ж, на першому, бо у нас всього один поверх. Далі, скільки вікон у нашій класній кімнаті?
Я сподіваюся, що ви встигли порахувати і знаєте, що в нашому класі 4 вікна. Запишіть, будь ласка, цифру 4. Добре, тепер ми рухаємося далі. Нам треба з вами подивитися на малюнки і з'єднати речі із тим місцем, де вони повинні бути. Ну, ось, наприклад, комп'ютер. В якій кімнаті він повинен стояти? Приготуйте простий олівець і будемо з'єднувати. Правильно, комп'ютер повинен стояти у комп'ютерному класі. Речі, тобто те, що ми будемо переодягатися, наприклад, на фізичну культуру, у нас повинні бути у роздягальні. Встигайте, будь ласка. Ну, смачний борщ, де ми з вами будемо їсти? Звісно, у їдальні. Проведіть стрілочкою до їдальні. М'яч нам навіщо? Ми будемо в комп'ютерному класі? Ні, м'яч нам для спортивної зали. Книжки ми будемо зберігати де? У бібліотеці. Що це, дітки, такий за інструмент? Що це таке? Це помічник медичної сестри, яка за допомогою нього буде слухати нас, так? Він знаходиться у медичному кабінеті. Добре. Ну і, звичайно, парта, вона буде знаходитися у класній кімнаті. Перевірте, щоб у вас так було з'єднано, як у мене. Так, а тепер, дітки, давайте ми з вами пригадаємо. Скажіть, будь ласка, що тут не так відбувається на картинках? Ну, ось дівчинка і грає на піаніно в якому кабінеті? В кабінеті медичної сестри. Чи може таке бути? Ні, вона повинна грати в актовій залі. А куди наш шеф-повар приніс їжу? Кухар приніс їжу до бібліотеки, а повинен куди принести? У їдальню. Добре. Правильно, тепер давайте розглянемо люди, яких професій можуть працювати у школі. У школі обов'язково працює вчитель. Ще там може працювати учитель музики. Ще у нас є вчитель фізичної культури. Скажіть, будь ласка, якщо вам треба пограти в м'яч, наприклад, так? Або ви захотіли пограти в футбол, до якого вчителя вам треба звернутися? До вчителя фізичної культури, правильно. А якщо, наприклад, ви хочете вивчити якусь пісню, до вчителя якого вам потрібно звернутися? До вчителя музики, правильно. Так, ну що ж, є в нас також бібліотекар. Він відповідальний за що? За книжки, правильно. Є кухар, який готує для нас смачні обіди. А ще є медична сестра, яка допомагає діткам, коли у них якась біда.
Ще в нас є директор, який управляє всією школою. У нас є секретар, який допомагає директору, так, із документацією. Це людина, яка працює за комп'ютером. Ще повинен бути охоронець. Навіщо охоронець в школі, дітки? Щоб у той час, коли школа зачинена, слідкувати за порядком. Правильно, щоб ніхто не зміг пробратися до нашої школи. Ще в нас є прибиральниця, яка відповідає за чистоту у нашій школі, двірник, який відповідає за те, щоб наш двір був чистим та прибраним. І є слюсар, так, у нас це просто робітник, який слідкує за тим, щоб наші парти, так, були у належному стані, щоб, наприклад, у стінах не було там дірок різних. Тому це людина, яка відповідає за те, щоб було відремонтовано все. Так, скажіть, будь ласка, що де має розміщуватись? У нас є їдальня, класна кімната і спортивна зала. Будь ласка, зараз ви самостійно поставите відео на паузу і спробуйте показати. Якщо м'яч, то це спортивний зал. Альбом куди в нас? Класна кімната. Їдальня. І так далі. Будь ласка, поставте відео на паузу і спробуйте самостійно визначити, куди який предмет треба нам поставити. Зараз ми трішки з вами пограємо в гру. І скажіть, який кабінет більше підходить цій людині? Це у нас вчитель, де вона має викладати? У класній кімнаті чи в спортивній залі? Дивіться, ми будемо називати так. 1, 2. Якщо малюнок під номером 1, ви просто кажете 1. Наприклад, вчитель, а ви кажете номер 1. Правильно. Далі вчитель музики або людина, яка виступає, це малюнок 2. Правильно. Далі перша кімната є. Далі бібліотекар. Правильно, це друга класна кімната. Вчитель фізичної культури. Перша кімната. Молодці. Кухар. Друга. Чудово. А тепер ми з вами переходимо на сторіночку 16 і будемо з вами позначати пташечкою правильні твердження. Будь ласка, скажіть, перше, у школі ми отримуємо знання. Це правда? Так, тому поставте, будь ласка, пташечку. Бібліотекар роздає пігулки. Дітки, пігулки – це ліки. Бібліотекар роздає ліки? Ні, тому ставимо хрестик. Якщо ти йдеш пішки, то ти пішохід.
Правильно. У школі є їдальня, бібліотека та перукарня. Ні, неправильно. Хрестик. Дітки, перукарня – це що? Це там, де роблять зачіски. Не роблять у нас у школі зачіски? Ні, для цього є спеціально відведені місця, салони, так? Далі, на уроки можна приходити із запізненням. Скажіть, будь ласка, у школу можна запізнюватися? Ні, не можна, тому знову ставимо хрестик. Далі наступне завдання ви виконаєте, дітки, самостійно. Вам треба спочатку від класної кімнати, ми з вами бачимо, що класна кімната у нас знаходиться посередині. Всі побачили класну кімнату? Ось вона. Ось вихід з неї. Дивіться, нам треба з вами, ну, буду я вести, ви зі мною разом, провести від класу до спортивної зали, тобто знайти вихід. Це ми будемо робити різними олівцями. Перший я хочу взяти олівець червоного кольору і буду вести доріжку до спортивної зали. Вибачте, червоним кольором ми ведемо доріжку до спортивної зали. Я знайшла вихід до спортивної зали. Тепер я беру олівець іншого кольору і буду вести від класу до їдальні. Їдальня, дітки, у нас ось. Я візьму олівець зеленого кольору і буду вести знову від класу, тільки вже до їдальні. І ви спробуйте знайти вихід до їдальні. Так, я знайшла. Тепер я беру колір, наприклад, синій, і буду вести від класу до туалету. Туалет, дітки, ось у нас жіночий та чоловічий. Я знову йду цим же шляхом, але вже беру олівець синього кольору і веду до туалету. Є, прийшли до туалету. І тепер нам треба від роздягальні до класу. Роздягальна у нас ось. Беремо олівець іншого кольору, ну, наприклад, рожевий я візьму, і веду від роздягальні, да, ми прийшли в школу, роздягнулися і йдемо до класу. І прийшла до класу. Будь ласка, поставте відео на паузу і зробіть ви так. А тепер давайте ми з вами оцінимо свою роботу на уроці. Скажіть, будь ласка, сьогодні ви дізнавалися про щось нове? Я сподіваюся, що так, і вам було це корисно та цікаво. Тому, будь ласка, позначте у табличці біля слова «так» пташечку. Ви виконували завдання?
Виконували, тому поставте знову пташечку. У мене виникали труднощі. Якщо комусь було важко дуже, ставимо галочку там, де так. Якщо ви легко впорались з усім завданням, то ставте ні, тому що у вас не виникало труднощів. Добре. А тепер ви молодці, ви гарно впорались. Підіб'ємо підсумки. Школа – це наш дім. У цьому домі є багато спеціальних приміщень. У школі слід дотримуватись правил поведінки і дбати про збереження майна. Дітки, на цьому наш урок «Я досліджую світ» закінчений. Покажіть, будь ласка, емоції, з яким настроєм ви закінчуєте наш урок. Я сподіваюся, що кожен з вас посміхнувся. На цьому наш урок «Я досліджую світ» закінчено. До побачення, до нових зустрічей!